Привіт і слава Україні! Ну що ж, друзі, маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги. А в той час на фронті йдуть досить запеклі бої. Ми знаємо, що нашим побратимам вдалося ще трошки звільнити української землі поблизу Бахмуту, але в загальному хочу сказати, що росіяни, напевно, що зібрали якісь резерви, тому що нам довелось не лише проводити наступальні бої, але й відбивати біля Бахмута та Авдіївки більш як 40 атак супротивника. Ну, це, звичайно, офіційні повідомлення. Те, що росіяни постійно кошмарять нашу лінію оборони, це, звичайно, факт. Але я хочу наголосити, що все рівно, попри всі негаразди, ми наближаємо наш день перемоги, звільнюючи метр за метром українську землю. Проте я не міг сьогодні обійти увагою дуже багато новин, які, на моє глибоке переконання, заслуговують на те, щоб ми з вами це обговорили. Отже, Зеленський закликав Джо Байдена негайно запросити Україну до НАТО, тим самим натякаючи на той момент, що так, дійсно він розуміє, що під час активних бойових дій, під час війни Україна не стане членом НАТО, але він вважає, що це був би серйозний сигнал для наших Збройних сил України. Відверто кажучи, я вже замучився повторювати тупість нашого зовнішньополітичного відомства, тому що такі, от знаєте, вимоги до наших західних партнерів, ну вони так не літає. Так, можливо, Кулеба може назвати це жорсткою дипломатією, але я дуже добре пригадую фразу «Джо, чому ми ще не в НАТО?» А Джо відповів тобі, Володю, тому що в тебе тут корупція. Тим не менше, вони на це не зважають і фактично, формувавши в Україні завищене очікування, можуть призвести до великого такого, знаєте, розпачу у людей, якщо запрошення на саміті НАТО для України не прозвучить. Тим більше незрозумілим є шантаж з боку Зеленського, їде він на саміт НАТО чи не їде. Ну, відверто скажу, що на запрошення одного з, ну, назвемо так, своїх друзів, я маю можливість попасти на саміт НАТО. Думаю, що цією можливістю для підтримки, так би мовити, збірної України потрібно скористатися і, скажімо так, будемо робити все на цьому шляху. А ми продовжуємо з вами наблюдати за ситуацією навколо узурпації влади з боку Зеленського під час воєнного стану. Що відбувається? «Слуги народу» внесли черговий зашкварений законопроект. Він хоче надати Зеленському дуже серйозні повноваження в контексті нагинання судової системи під Офіс президента. Виглядає це приблизно так. У нас майже половина вакансій на судові посади не зайняті. Близько 3000 суддів потребує держава Україна. І нам потрібно, звичайно, набрати чесних, незаангажованих, з вищою юридичною освітою, з хорошим стажем Людей. І де ж то кажуть їх взяти? Але тим не менше, як би там не було, навіть якщо Вища рада правосуддя надає ці списки тих людей, то Офіс президенту, зважаючи на ймовірні можливі повідомлення з боку СБУ або НАБУ, може відправити назад цих кандидатів і фактично не призначивши на посаду суддів. Я вам скажу відверто, як це виглядає з мого, як то кажуть, на мій хлопський розум. Так от, це виглядає дуже прикро, тому що, в принципі, ми знаємо, що якщо є запитання у СБУ, то має бути порушене кримінальне провадження. Якщо є запитання у Національного антикорупційного бюро, то має бути порушене кримінальне провадження. І повірте мені, якщо такі кримінальні провадження є, то з моменту, коли ця людина подалася до ВРП, до Вищої ради правосуддя, з моменту, коли ця людина захотіла бути призначеною на посаду судді, в принципі, проходить дуже багато місяців, я би так сказав. І за ці місяці, якщо є питання, то можна вже, ну, повірте мені, запакувати будь-кого. Тим більше ми бачимо, з якою приттю «Слуги народу» можуть запакувати патріотів, можуть запакувати волонтерів, можуть запакувати військовослужбовців. То чому ж така проблема? Ні. Проблема тут в іншому. Коли в Офіса президента виникає запитання, то виникає, так би мовити, бажання апарішать. І оце апарішать буде керуватися Єрмаком. Єрмак, Татаров, ну ми пам'ятаємо, хто там сидить в Офісі президента. Я зараз не кажу, що все там до всього є діло у самого Зеленського. Йому що принесуть, та й підпише, або не принесуть, та й не підпише. Тому що він не вичитує всі справи, ну і це логічно. Для цього є цілий штат працівників на чолі з Єрмаком. Ну, а ми з вами продовжуємо, як то кажуть, обговорювати певні тези. І якщо ви додивились до цього моменту, то зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку, прокоментувати і зробити репост цього відео. А якщо є можливість, звичайно, допомогти за посиланням внизу, тиснувши кнопку спонсорство, PayPal або Монобанк. Ну, любе рябе, аби тільки було ваше бажання і можливість. А ми продовжуємо. Отже, ви знаєте, я дивлюся, що хочуть нашому народу напроч відбити мізки, перевертаючи будь-які факти. І на що я звернув увагу сьогодні? А сьогодні я звернув увагу на повідомлення дуже, ну, поважних мною людей, яких я поважаю, в тому числі Іванка Климпуш-Цинцадзе, де було заявлено, що на телеканалі Рада озвучили тези про те, що європейську ну, наше минуле і угода про асоціацію з ЄС нібито була підписана при Зеленському, Зеленським і його командою. Чесно кажучи, ви знаєте, якщо комусь там напроч повідбивало мізки, то 14-й рік Зеленський в Москві танцював на підтанцовках в той час, коли парламент восьмого скликання, починаючи з 14-го року, з грудня місяця і в 15-му році і так далі, працювали над тим, щоби впровадити євроінтеграційні закони в життя, щоб ми отримали ту угоду і щоб ми отримали і безвіз, і, як то кажуть, і все остальне. Але, тим не менше, телеканал «Рада» за наші з вами гроші вирішив просто-напросто перекрутити і похвалити великого президента. Ну і, звичайно, до прикрих новин на міжнародній арені, окрім того, що Зеленський починає мовою ультиматумів розмовляти з нашими західними партнерами, ми бачимо, що зсунувся графік підготовки наших пілотів для використання літаків F-16. А отже, якщо зсовується графік підготовки, то і зсовується майже на місяць вже графік і надання цих літаків. А ми знаємо, що без літаків жодна армія НАТО, <laughs> країн НАТО не буде йти в наступ, а Україна йде. І йде навіть попри те, що деякі західні партнери починають нам дорікати, що нібито ми помало йдемо. Ну підіть та пройдіть з нами цей шлях разом, для того, щоб демократія перемогла на всій планеті, для того, щоб рашизм і оце все вбивство припинилося. А то сидіти на дивані трандіти, що дуже помало йдемо. Ну, у нас тут своїх зелених хватає такої плісняві, яка трендить точно такі самі історії. Тим не менше, знову ж таки, так би мовити, до жорсткої дипломатії. І тут я вкотре готовий все-таки похвалити президента, де, в принципі, посла Грузії відправили на, не напрямком російського корабля, а порадитись, проконсультуватися з власним урядом в контексті справи Саакашвілі. Ви знаєте, я не є прихильником Михайла Саакашвілі, в мене до нього своєрідне відношення, я дуже добре пам'ятаю його, скажімо так, тривожний похід, ні, не тривожний, переможний похід у владу минулого парламенті ще і так далі. І як він це все кинув посеред дороги і потім же, зрадивши дуже багато речей, ну, скажімо так, став на інший шлях. Але тим не менше, це ніяким боком не впливає на моє відношення до того, що я вважаю, що Саакашвілі сидить в Грузії лише за вказівкою Кремля, і той стан здоров'я, який в нього зараз є, ну, відверто кажучи, викликає жах. Тому я вітаю рішення президента Зеленського саме в цьому контексті вказати грузинській владі на певні речі. Далі, друзі. Далі я хотів би, звичайно, звернути вашу увагу на пост моєї, скажімо так, посестри Богдани Ярової, яка займається врегулюванням, так би мовити, закупівель в Міністерстві оборони через систему Прозоро. Ну і що ж, значить, зараз хочуть зробити Держаудитслужба? Вважає своїм рішенням, що постачальники Міністерства оборони ставлять, ну, фактично Вони вважають, зробили таке рішення, що ті, хто постачають Міністерство оборони будь-які товари чи продукти, мають працювати собі в збиток або в ноль. Ну, в цій ситуації ніхто не буде працювати і контракти будуть просто-напросто зірвані. Тому що з однієї сторони слуги говорять, що треба піднімати економіку, треба наповнювати податки, а з другої сторони вони вважають збитками для держави те, що якийсь постачальник, той, хто навіть виграв конкурс через систему Прозоро, буде мати невеличкий дохід. Чому? Ну, на їхню думку, на думку Держаудитслужби, після останніх їхніх оцих от рокіровок з керівництвом Держаудитслужби, значить, вони вважають, що всі мають працювати в ноль, тому що в нас війна. А вибачте, будь ласка, завтра прийде СБУ, НАБУ і всі інші правоохоронні органи скажуть, а як то ви так, отримуючи мільярдні контракти і показуєте, що у вас нуль прибутку, ну так ви ж, напевно, то проблема, і будуть знову ж таки нагибати, порушувати кримінальні провадження. Отже, в цьому контексті я вважаю, що Богдана Ярова правильно звертає увагу на ці перегиби вже зовсім в іншу сторону. Тим більше я не бачив, скажімо так, рвіння з боку наших владних інституцій в контексті того, щоб загнати всіх в Прозоро. Навпаки, коли було все втіхую, як то кажуть, під прилавком, то все в них було дуже добре. А я хочу нагадати, що саме завдяки волонтерській групі, волонтерському десанту, який зараз, так би мовити, в цій раді при Міністерстві оборони, було зекономлено більше 30, близько 30% коштів. Ну, порахуйте, від 24 мільярдів останніх контрактів, 30% багато це чи мало. Ну, десь такі приблизно успіхи наших волонтерів. А ми бачимо інше успіхів наших чиновників. Для київських укриттів закупили рації. Ну, приблизна вартість кожної рації десь близько 1500 УЄ. УЙОВ – це дуже-дуже багато. Я хочу сказати, що в нас на фронті були рації, які волонтери нам привозили в ті ж самі мотороли. Вони досить непогані і вони вартували 700-800 УЄ. Скажіть, будь ласка, нагальну необхідність таких дорогих речей для укриттів. Ну, після барабанів Страдіварі, звичайно, ми можемо говорити про те, що Страдіварі робив скрипки, але то для всіх людей, а для слуг народу Страдіварі робив виключно барабани, бо вони були дуже дорогі. Далі ми бачимо таку переможну промову Ганни Маляр, яка розповідає, що Міністерство оборони вдалося уникнути цензури під час війни і так далі. Ну, хочу сказати, пані Ганна Маляр, що ніякої цензури вам не вдалося уникнути. Ви подивіться, що в нас робиться на Беня-марафоні. А те, що громадяни України є самосвідомими, це пов'язано не лише з їхньою свідомістю, а з можливістю сісти за грати за розповсюдження тієї чи іншої інформації, яка не дозволяється до розповсюдження під час війни. Тому не знаю, які там заслуги Ганни Маляр разом з ними.
з тим Міністерством оборони і їхнім міністерством цензури, так би мовити. Далі, друзі, далі я би хотів би звернути вашу увагу, що посадовець, який ми тільки що згадували про ті барабани Страдіварі, значить, посадовець, який купував ці барабани, знову призначений на посаду. Отже, Павло Бабій став заступником голови Дніпровської райдержадміністрації. Ну і далі по тексту. Ну, ви знаєте, от така в них от ситуація дуже серйозна. Так, ну що ми можемо ще зараз з вами обговорити? Я просто тут дуже багато новин. Ну, давайте трішечки поговоримо про атаку на українську мову. В цьому контексті я хочу всім зачитати, зацитувати статтю 10 Конституції України. Державною мовою в Україні є українська мова. Держава забезпечує всебічний розвиток і функціонування саме української мови. І в той же час в цій 10 статті є частина друга. А частина друга стосується того, що в Україні гарантується вільний розвиток всіх інших мов, мов національних меншин, в тому числі і російської мови. Так от, друзі, чому я так за це згадав? У нас тут великий журналіст, значить, у нас тут Бабченко виходив з ситуацією про те, що дублювати українською мовою фільми не треба. У нас тут президент Зеленський з законом прийшов, що, ну, наприклад, англійською мовою англомовні фільми дублювати українською мовою не треба. І тут у нас виліз ще великий-великий розслідувач, журналіст Данило Мокрик, який теж сказав, що він от любить слухати будь-якою мовою, бо там є інтонація, навіть не розуміючи цього. А Зеленський тут сказав, що давайте будемо вчити мову британську і будемо це насаджувати, бо він от бачить таким чином, що дублювати не треба там англійськомовні, англомовні фільми. А скажіть, будь ласка, що робити тим, хто вчить китайську мову? У нас, до речі, на планеті Земля китайців живе більше, ніж людей, які там населяють Велику Британію. Слухайте, ну якісь, ну, ви знаєте, от рай він же ж для мучеників, а не для придурків. От я чесно скажу, я завжди казав своїм побратимам на війні, що рай для мучеників, а не для придурків. Не треба бути придурками. Чужому навчайтеся і свого не цурайтеся. Держава Україна гарантує вільний розвиток і функціонування української мови на території України. Ще раз наголошую, в усіх сферах суспільного життя на всій території. Стаття 10 Конституції. Пане Зеленський, я розумію, що Криворізький університет, юридичний факультет був пройденим з вами, напевно, там десь, не знаю, в ускореному темпі. Але читайте Конституцію. Стаття 10 мені гарантує моє право отримувати все, що я хочу в Україні українською мовою. В тому числі прийти в кіно, заплатити гроші і подивитися. Українським дубляжем. Десь так. Друзі, попри всі негаразди, ми сьогодні все рівно ще на один день ближче до перемоги. Ми переможемо і слава Україні!